На початку засідання оперативного штабу 8 вересня присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про всіх співвітчизників, які загинули в війні з російськими загарбниками. Незважаючи на складну ситуацію на фронті і часті оголошення повітряної тривоги, ситуація в громаді стабільна, і ми дякуємо захисникам України за можливість жити в безпеці і працювати в тилу, сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і продовжив.
В безпечних умовах. Ви всі чуєте, які події відбувалися з суботи на неділю, неділю на понеділок. Тому я вимагаю реагувати на сигнали повітряних тривог, особливо навчальні, дошкільні заклади, Надія Олексіївна, всіх вимагаємо, що треба, докомпоновуємо, докомплектовуємо, для того, щоб умови перебування були такі, щоб не мали до нас не батьки претензії, та й щоб діти мали можливість хоча б так, в такій мірі, в якій це можливо, перебувати в безпеці. Ну, я не маю інформації, але все-таки є загрози, і нам також наголошують на цих моментах стосовно готовності роботи на альтернативних, мова йде резервному живленні. Може бути, бачите, агресор продовжує обстріли і по об'єктах інфраструктури, і критичної, тому ми повинні бути готові. Освіта, культура, медицина та всі повинні мати той резерв генераторів, паливо, все передивіться, в кого що є, якщо є потреба щось додати, будемо додавати.
Очільник громади представив керівника новоствореного комунального закладу Кагарлицької міської ради «Ветеранський простір» демобілізованого фронтовика Олександра Мозгового.
Це головне завдання – надавати допомогу і підтримку всім установам, підприємствам, нашим ветеранам, нашим родинам загиблих, родинам зниклих безвісти. Ну, в цілому цей весь блок – це наше основне завдання сьогодні тримати на пульсі і всім, чим можемо, активно допомагаємо на предмет того, щоб вони бачили, що вони біля нас, що ми розділяємо і їхні проблеми, і допомагаємо їх вирішувати.
На засіданні штабу було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому і в кожній сфері зокрема. Освітяни Кагарличчини працюють у умовах нового навчального року. На минулому тижні організовано харчування школярів.
Всі харчуються, позавозили продукти, ще сьогодні там завезуть бакалію, і я думаю, Повноцінне. Для перших четвертих це буде сніданок, а для середньої і старшої ланки це буде обід.
Належно організовано підвезення учнів, тривають заходи з усунення приписів пожежно-рятувальної служби, продовжується вдосконалення укриттів, на стадії завершення додаткові площі укриттів в міському ліцеї номер 3. З дотриманням вимог безпеки в сфері культури плануються тематичні заходи до прийдешнього дня міста Кагарлика. У штатному режимі працюють соціальні служби. Під опікою перебувають самотні громадяни похилого віку, сім'ї, що перебувають в складних життєвих обставинах. Центр первинної медико-санітарної допомоги інформує, зростання кількості випадків ГРВІ відсутнє, діагностовано 2 випадки захворювання на ковід. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває нині 133 пацієнтів. На засіданні штабу акцентовано увагу на забезпеченні безбар'єрного доступу до установ і закладів, адмінбудівель. Балансоутримувачам наголошено на забезпеченні цілодобового доступу до укриттів. І на завершення засідання оперативного штабу Олександр Панюта звернувся до присутніх.
Найголовніше ваше бажання, активність проявляйте і, я думаю, будемо чути слова подяки від людей, а не тільки негативні відгуки. Тому
Триває процес переходу будинку по вулиці Парковій, 18 у Кагарлику з централізованого на індивідуальне газове опалення. Відбулось чергове засідання постійно діючої комісії міськради, створеної для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення та водопостачання. Під час засідання було позитивно вирішено клопотання ще двох власників квартир дев'ятиповерхівки щодо надання відповідних дозволів. Отже, загалом в міській раді видано 44 дозволи на відключення від централізованого теплопостачання. Станом на початок вересня вже розроблено 30 проєктів, проведено переобладнання 18 квартир. Власникам квартир, які планують переобладнання в цьому році, слід пам'ятати, що його можна здійснити лише до 1 жовтня, доки ЖЕО не набиратиме воду в централізовану систему для опалювального сезону 2025-2026 років. Говорить кагарлицький міський голова Олександр Панюта, який брав участь у засіданні комісії.
Я ще раз доношу і закликаю жителів парку 18 знайти можливість, хто бажає в цьому році прийти на індивідуальне опалення, тому звертайтесь, отримуйте технічні умови, розробляйте проєктно-кошторисну документацію на переобладнання. І ще раз наголошую про те, що Радою прийнято для малозабезпечених сімей програма стосовно підтримки фінансово на отримання технічних умов і на розробку проєктно-кошторисної документації. Тому закликаємо, звертайтесь.
До вашої уваги таке оголошення. Черговий прямий зв'язок жителів громади з міським головою Олександром Олексійовичем Панютою відбудеться 10 вересня в середу. Телефонуйте з 14 до 15 години за номером 609 81. 609 81. На оперативному штабі 8 вересня з повідомленням про події минулого тижня розповіла представник відділення поліції з міста Кагарлика Інна Калієвська.
За минулий тиждень надійшло до відділення поліції 190 заяв та повідомлень від громадян, з них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це три факти задокументовано безвісті зниклих осіб, двоє по Ржищівській громаді, один житель міста Кагарлика <clears throat> в зоні бойових дій під час виконання бойових завдань зник. Також задокументовано один факт шахрайських дій. Місцева жителька в переписки в інтернет-мережі OLX здійснила переказ коштів 22 тисячі гривнів попередньо.
А що скупляла? Щось таке цінне і дешеве.
Хотіла придбати електромобіль і завдаток скинула на картку 22 тисячі гривень. Звичайно, виявився шахрай, <clears throat> друга сторона, ну, ніяких коштів їй ніхто не повернув. Також задокументовано один факт – це повішення в селі Стайки 93-го року народження. <clears throat> Місцевий житель, не залишивши ніяку передсмертну записку, покінчив життя самогубством. Також внесено до єдиного реєстру за статтею 115 частина 1. І на цьому тижні був факт, це опір працівникові поліції під час спільного відпрацювання з працівниками ТЦК в четвер. На законну вимогу працівника поліції особа, яка ухиляється від мобілізації, здійснила опір і також нанесла тілесні ушкодження нашому працівникові. По даному факту порушена частина 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Даній особі вже вручено підозру, <clears throat> було Обрано запобіжний захід цілодобовий арешт строком на 2 місяці, ведеться досудове розслідування. Загалом складено працівниками патрульної поліції два адміністративних протоколи за <clears throat> статтею 130 керування автотранспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Загалом складено працівниками поліції 72 адміністративних протоколи, це по <clears throat> порушенню правил дорожнього руху, а також по лінії громадської безпеки. Загалом працюємо в штатному режимі. Першочергова це мобілізація, розшук осіб, які самовільно залишили військові частини.